Так, зараз у нас урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з реченням, як його треба записувати, повторимо основні ознаки речення. Спочатку давайте актуалізуємо наші знання. Так, ми вже з вами знаємо, що речення виражає закінчену думку. Скажіть, який із цих рядочків буде реченням? Перший рядочок: навесні з'являються перші, або другий рядочок: навесні з'являються перші квіти. Який з цих рядочків буде реченням, який виражає закінчену думку? Перше чи друге?
Перше.
Перше: навесні з'являються перші. А яку тут думку? Яка тут думка речення? Хто перші? Навесні з'являються перші. Ану, послухай уважно другий рядочок. Навесні з'являються перші квіти. Так який з цих рядочків буде реченням?
Друге.
Друге, яке виражає, що перші квіти з'явилися навесні. Так, це буде вже речення, яке виражає закінчену думку. Ану, давай ще спробуємо. Перший рядочок. Навесні з'являються біленькі. Навесні з'являються білі підсніжники. Перше чи друге буде реченням?
Друге.
Друге, бо тут повністю виражає закінчену думку. В першому незрозуміло. Навесні з'являються біленькі. Хто там біленькі з'являються, незрозуміло. А у другому реченні вже зрозуміло, що з'являються білі підсніжники. Правильно, другий рядочок буде реченням. Так, речення – це слово або кілька слів, які виражають закінчену думку. Давайте з вами відкриємо зошит. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок. На другому рядочку записуємо посерединці сьогоднішнє число 13 квітня і прописуємо рядочок із літерами. Які літери ми пишемо, Денис?
К, В.
Буква К і буква В. Так, там велика і маленька буква К, дві маленьких, склад Ко і букви В. Маленькі, великі і останнє з'єднання великих і маленьких букв В. Пишемо каліграфічно, охайно, не виходячи за робочий рядочок, не робимо із них здорованів.
Все, только вот эти два слова, три слова не вместилося.
Та не три слова, а тут букви, три букви, мабуть, не помістилися. Ну, ти, мабуть, сильно розтягував, треба щільніше писати.
Так.
Так, давайте визначимо, хто із дітей склав речення. Так, слухаємо уважно, дивимося. Перший хлопчик Микитка написав «Весною пташки». Марина написала «Весною повертаються перелітні пташки». І Максим написав «Повертаються перелітні». Хто ж із цих дітей записав речення? Яке вираження?
Посередині.
Так, Марина, правильно. Весною повертаються перелітні пташки. Бо Микита написав «весною пташки». Що весною пташки роблять? Чи повертаються, чи літають, чи сплять? Так, правильно. А саме Маринка написала повне речення. Так, давайте з вами будемо вправлятися із доповненням речення до малюнку. Так, бабуся.
Пекла пирожки.
Так, бабуся спекла пиріжки, добре. У парку.
Ростуть квіти.
У парку або розквіли весняні квіти. Так, добре. Хлопці.
Грають у футбол.
Тільки повністю скажи речення.
Хлопці грають у футбол.
Розумничка, молодець. Так, Оксана.
Оксана малює малюнок.
Ну, або Оксана малює картину. Так. Так. Перше слово, давайте з вами пригадаємо, як же ж пишеться речення. Перше слово в реченні пишемо з якої букви?
З великої.
З великої, молодець. У кінці речення ставимо
Крапку.
крапку, або ще, якщо це питальне речення, запитання, або навіть знак оклику, якщо речення окличне. Так, давай з тобою досліджувати, що ж ми тут будемо ставити. Перше речення. Тоня їде до школи автобусом. З якої букви будемо починати писати речення?
З великої.
З великої. Що ми в кінці ставимо?
Крапку.
Крапочку, розумничка. Записуємо з вами з нового рядочка, з великої букви. Тоня їде до школи автобусом.
А як ти пишешся?
О, добрий вечір. Зараз поставлю на паузу. Почекай.
Просто я
Так, наступне речення. Птахи повертаються з вирію. Як ми будемо писати початок речення? Слово птахи
З великої.
з великої букви. І в кінці що ми ставимо?
Крапку.
Крапку, бо це завершена думка. В кінці кожного речення ми ставимо знак. Зараз ми ставимо крапку. Переписуємо з великої букви, бо речення починається з великої букви. Птахи повертаються з вирію. Продовжуємо. Данилко з татом майструють шпаківню. Слово Данилко з великої, в кінці ми ставимо
З великої. Крапку.
крапку. Молодець. Переписуємо це речення. Не забуваємо, пишемо з великої букви, бо речення починається з великої букви. І в кінці не забуваємо ставити крапочку, бо це вже завершена думка.
Пошел. Может, хватит меня с тобой сравнивать?
А тепер пояснюю вам домашнє завдання. Вправа 2, сторінка 121. Спочатку прочитати ці два рядочки, порівняти групи слів, яка із них виражає закінчену думку.
Вам треба прочитати перший рядочок, другий рядочок, зрозуміти, який із цих рядочків виражає закінчену думку, що із них буде реченням. І записати саме речення. Це буде або перший рядочок, або другий рядочок. Вправа 2, сторінка 121. Зрозуміло домашнє завдання?
Так, сторінка 121.
Так, вправа 2, сторінка 121.
1, 2, 1.
До речі, хочу вам ще нагадати, що у нас все ще йде дослід із нашими рослинами. Ось подивіться, у мене під цифрою 1, як уже проріс горох, видно його уже зелененькі, скоро з'являться листочки, а квасоля все ще ніяк не вибереться з ґрунту, але вже свої зелененькі стрючки вже пускає, все пробирається, пробирається назовні. Сподіваюся, у вас також є вже якісь результати.
У мене ще ні.
Не може такого бути, мабуть, ти мало його поливаєш.
А мокра вода. Ой, ґрунт мокрий.
Можливо, йому холодно, можливо, мало сонця.
Ну да.
Ну, ти, коли прийдеш сьогодні додому, сфотографуй, відправ мені, хочу подивитися, в якому він зараз стані, добре? І ті, хто нас дивляться, також сфотографуйте, хочу подивитися, які у вас там насадження.
Так, добре.
Так, зараз урок завершений.